Бажаю міцного козацького. Друзі, ось сюди ваша книга, замість того, щоб плакати і скавчать, читайте Кобзаря, він передбачив ці події, які відбуваються зараз. Стосовно подій на фронті, да, складно, да, підари накопичили, блін, все, що могли, і намагаються по всьому фронту наступати, і Часіку, і в Торецьку, і сюди в районі Покровська Мирнограда, Курахова, і Велика Новосілка, щось намагається на Запорізькому робити. Але це говорить тільки про те, що да, вони дійсно там попролазили десь, але якою ціною, ніхто ж не говорить, да? І да, ми також несемо втрати, але повірте, те, що вони втрачають кожного дня в оцих банзай-атаках, це дійсно їбанічні втрати. То, що відбувається в Курахово, де в багатоповерхівках на поверсі наші, на поверсі підари, це міські бої, блін, ну, це жорстка заруба. І тим більше шана і подяка козакам, які зараз їбошаться, що в Торецьку, що в Часіку, що в Курахово. Це найкращі люди нашої нації. І в таких умовах пиздить на поставках мін, це не тільки сто двадцять, а вісімдесят два міліметри, шістдесят. І це, я так розумію, не тільки мінами обмежується. Це тільки говорить за те, що цих підарасів їх уже, блядь, треба на Хрещатику вверх ногами вішать. Як мінімум зараз з оцим скандалом, я вже не кажу ж за вкрадений мільярд, чи стільки там вони грошей на мінах украли. Камишин, Умєров, Маріна, подружка Вовина з Кривого Рога, мінімум мають отримати кримінальне провадження, мінімум, і піти з посади негайно. Якщо хтось не розуміє, то сто двадцятий міномет – це основний батальйонний засіб ураження підар піхоти і прикриття нашої піхоти. Ви зараз із'яли сто тисяч мін, поржали, да, бо до вас не пролітає, блін. А ці міни – це життя нашої піхоти. Мало того, що грошове забезпечення піхоти, блін, ви собі, сука, усім ухилянтам, дезертирам, мусорам, прокурорам, усім, блядь, депутатам всіх рівнів, да, всякому, що попало, бля, подобавляла зарплата, піхотинцю ні, да. Піхотинець має отримує двісті-триста тисяч. двісті-триста тисяч. Не залазьте в нору, не в фортифікацію в віртуальну Шмигаля. Гроші із адміністрації забрати і направити на бригади. Бригади зараз чудово самі лінії оборони будують і виходить. Тому що знають і роблять для себе з метою збереження свого життя. І це будуть лінії оборони, а не вимишлені фортифікації, рви, блядь, по сто кілометрів на рви противотанкові. Де ви бачили, блядь, масові наступлення по сто, по триста танків? Для кого ви ці рви копаєте? Хто їх взагалі попридумав? Це просто пилорама бабок.
Казацтво. Прості й зрозумілі рішення лежать на поверхні. Введення стану війни, мобілізація економіки в умовах функціонування воєнного стану, мобілізація правоохоронної системи, мобілізація депутатів всіх рівнів, обов'язково, спецбронірованих, отам, блядь, оці всі муніципальні варти, тітушки, куча, блядь, всякої піздоти, да, озброєні, бігають по Києву, друг друга стріляються, блядь, а не можуть бути штурмовиками. Да, очень даже можуть. Де ТЦКшники? Де мусора? Чого вони до сих пор не в армії? Що взагалі відбувається в країні? А потому що все говно от мусоров розводиться. п'ять відсотків поліції на фронті, дев'яносто п'ять відсотків по тилам, блядь, стрижуть бабки, блядь, криші, миші, блін. Ото воно так і буде. Це докорінні зміни, їх потрібно робити. Але без перевиборів ми оцю камаріллю не поміняємо. Приведемо до влади після виборів українців-патріотів, у нас ситуація на фронті, побачите, як зміниться. Будуть потужні міністри, не потужна потужність, а українці-патріоти, самостійні фігури і будуть самостійні рішення. Будуть у нас закупівля дронів, і снаряди, немає в тому ніякої Америки сорокових років технології. Нічого не виходить. Це диверсія і саботаж. Це все виходить очень даже непогано, тільки зі сторони підерів. Прості речі є зрозумілі. В кожному відео говорю, але я от того, щоб я говорив і були якісь дії, потрібна підтримка суспільства. Базові речі. Прості і зрозумілі. В перший день було внесено законопроект про введення стану війни. Чого чотириста п'ятдесят кнопок не проголосували? Значить, вони недієздатні. А як російські граждані, Бужанський, блядь, Бойко, Третьякова, там, вся оця партія Ригів, да? Як вони будуть голосувати, блядь, проти своїх? Та ніяк не будуть голосувати. В парламенті стільки проросійської мерзоти, блін. І що таке у нас в судовій системі Шевченківський і Печерський суд? Де оця суддя Смик, яка зняла, винесла рішення на двісті мільйонів гривень на користь російського олігарха, гроші якого були конфісковані на З С У? Де вона, у в'язниці сидить? Ні. Ну, ребята, дуже все просто. Якщо ви не можете керувати країною або де керували з ручки, значить, треба звільнити місце для тих, хто може. Є і в Збройних силах, і всередині суспільства доста порядних людей і фахових, які можуть очолити абсолютно всі ланки державної влади. І в подальшому, якщо не служив, не воював, не боронив батьківщину, не доказував на фронті свою придатність займати посади, ти не маєш права займати цю посаду. Прості, зрозумілі речі. Ні в органах державного управління, ні в правоохоронній системі. Нахіра мені, блядь, п'ять яких-то менеджерів, виражених у френчі, і оця, блін, Непонята Веніславська розказує, блядь, військові винні, що міни не стріляють. Прийдеш в окоп на мінбатарею, посидиш один день, і все стане зрозуміє. І писок свій не, не, вообще не відкривайте до військових. Ви тилові щури. Просто тилові щури, попросту дезертири і ссикуни. То, що ви узурпували всі засоби масової дезінформації і срете тут в очі людям, вже ніхто не слухає, ніхто не вірить. Ну, а вам, казацтво, що можу сказати? Тримаємо стрій, віримо Збройним силам України, бо це єдина ланка, на якій тримається державність. Одна єдина ланка. Але вона є, і повірте, мільйон славетних козаків у війську – це те, що і є Україна. Слава нації!